Так, це ми їдемо на конях, спускаємось до озера. Дуже гарний краєвид. Коні послушні. Мого коня звати Стамбул. Спереді Орлік. Ззаді іще з десять конів. Ми їдемо їх купати і самі з ними плавати. От така у нас тут краса, гори. Тут кізіл росте. Озеро в виді штанів. Тут такі зелені гори. Ззаді там у нас їдуть коні. Такі красиві. Зараз ми їх зі щіточками вимиємо, щоб вони були у нас пахнючі, щоб їм було свіженько, не жарко. Ось, потім вернемося назад, щоб вони попили водички. Ось така дорога. Все посохло, але озеро ще є. Так. Ось так ми їдемо, їдемо, їдемо. Можна навіть не триматись. Вони такі акуратні. Це Стамбул. Такий красивий, красивий. Це я. Така циганочка. Така дорожка. Зараз поїдемо.